Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні я хочу вам показати два своїх набора, які в мене зберіглися ще з радянських часів. Ось перший набір у мене вже стоїть на столі. Це фаянсовий набір. Ви бачите такий глечик з кришечкою, дві чашечки і блюдо. Це все один набір. Це фаянс, Будянський фаянсовий завод. Цей набір був мені подарований ще в 1985 році в місті Харкові, де я на той час навчалася. Такий дуже оригінальний, дуже рідко зустрічається на теперішній час такий набір. Я, наприклад, не бачила, бачила лише один раз і тільки такі чашечки від цього набору. Давайте розглянемо. Це такі дві чашечки. На кожному предметі стоїть клеймо Будянського заводу. Ось ми бачимо дві таких чашки. Це набір для води, можна для молока чи для компоту. Але я хочу вам сказати, що цей набор у нас не використовувався за призначенням. Він у нас всі ці роки стояв для краси, ним ніхто не користувався. Може, там колись в чашечку щось кидали, там якісь монетки чи якісь цукерочки. А так ніхто ним не користувався. І такий ось глечик, глечик з кришечкою. Ось. Також тут стоять клеймо, сортність. У мене є деякі сумніви щодо розпису. Тут дуже гарні ми бачимо малюнки. Тут такі квіточки, напевно, це жоржина квіточка. На глечику тут цілий букетик квітів, таких дуже гарних, так оздоблено дуже прекрасно. Кольори такі неяскраві, такі теплі кольори, коричнево-бежеві. І в мене є сумнів щодо розпису. Цей розпис, він, звичайно, ручний, але я от не розумію, чи він був уже розписаний самий виріб, Що це може бути підглазурний розпис, або це вже було нанесення, тому що мене засмучує оця полоска. Ось і на чашечці тут теж йде отак, як оця полоска. Чи це було переведено вже на посуд, оцей розпис, не можу сказати. Ну, те, що тут це ручний розпис, це без сумніву, але як він був нанесений, яким способом, я не можу сказати. Але все одно, як би там не було, це дуже гарно, дуже красиво. Ви бачите. На жаль, посуд із фаянсу, він недовговічний. Ми цим посудом, як я вже сказала, зовсім не користувалися, але на глечику пішла якась тріщина, ніколи ми його не вдаряли, не падав нічого, і там з'явилася тріщинка. Так само і на цьому блюді з'явився тут ось невеличкий скольчик, ось в цьому місці. Також незрозуміло. Чашечки в гарному стані, немає тут ніяких пошкоджень. З часом вони не пошкодились. Ось такий набірчик. І ще я хочу показати вам ось такий набір. Дуже такий гарний, яскравий, дуже оригінальне поєднання тут білої порцеляни з кобальтом. Оздоблення дуже прекрасне золотом. Є ручні підмальовочки тут і фарбою, і золотом. Це такий штоф, ну, мабуть, це у вигляді такої гусочки. І 6 чарочок. Дуже гарний, дуже красивий набір. Цей набір в мене зберігся ще від моїх батьків. Це наш сімейний набір, який був куплений, точно я не можу сказати, або в кінці 60-х, або на початку 70-х років. І я пам'ятаю, що наша сім'я ним користувалася. Ось цими чарочками часто наша сім'я користувалася. Дивіться, ось поближче вам покажу, який тут чудовий розпис ручний, підмальовочка золотом і навіть такою червоною фарбою ось підмальовочка.
Тим не менш, що ми користувалися, але вони дуже в гарному стані. Золото все на місці. І це Городницький завод. На чарочках клейма немає, тільки стоїть сорт другий. Дуже чарочки легенькі. Якість висока, дуже гарна якість виробу. І давайте я зараз візьму цей штофик, і кришечка збережена, нічого не потерте. Клеймо Городниця. <clears throat> 60-ті 70-ті роки. Номер в тісті ось стоїть 481. І ціна набору в той час була 6,60. В гарному стані все збережено. Ось такий чудовий набір. Він буде збережений, тому що це пам'ять наша. 6 чарочок і такий штофик. Ось, любі мої, на сьогодні все. Хотіла вам показати такі набори чудові, які в мене є. Так що не забуваємо поставити вподобайку, написати коментар, підтримати мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.